«Восхождение в духе» саме під такою назвою дебютує з персональною виставкою талановита художниця. Майстриня створила сто сімдесят ікон, частина яких і представлена на виставці. Всі вони різні, але одна одну доповнюють. Цю духовну справу пані Майя творить з благословіння архієпископа Житомирського та Овруцького. Цьому передувала тривала підготовка. Жінка постила, читала і вивчала молитву. Адже іконопис – досить складна та коштовна техніка живопису. Свої роботи художниця називає частинками себе, якими має нагоду поділитися з іншими.
Я проходила вот эту э, стадию там, э, ученичества, потом очищение себя мыслей, молитвенное состояние, э, постничество, потому что я прошла это все, чтение духовных книг о святых и вообще э, философию вот духовную. И оно э, н- ну, начало складывать такую вот э, м, к- как бы идею не просто написания икон или иконографии, а именно какую-то тему, которая могла бы им в данный момент интересовать людей.
Майя Нікітенко народилася в Естонії, але дитинство та юність пройшли у Житомирі. Чоловік майстрині також був художником. Вони разом втілювали в реальність на полотні своє бачення світу. Але у дві тисячі п'ятому році відлетів у вічність. Нині пані Майя продовжує спільну роботу.
Э, «Восхождение в духе» — это, э, э, это выставка повествования о том, э, как, живя э, законами э, в социуме морали, а в духовном это э, законами э, И- Иисусовых правил, э, как вот в жизни поступать для того, чтобы была гармония, в- э, чтобы была любовь друг к другу, чтобы было прощение друг другу. И э, вот это состояние, вот это самое главное, то, что я исповедую в своих работах.
Творчий світ художниці вражає своєю різноплановістю, порівняністю та загадковістю, тому роботи викликали неабияке захоплення у відвідувачів.
Картини, конечно, вдохновляють, не сильно енергетичні. Ну і також з високим е, змістом духовним і філософським.
Персональна виставка діятиме упродовж тижня, тому всі бажаючі зможуть її відвідати і познайомитися особисто з творчістю Майї Нікітенко.